Котел, який стоїть в будинку приватному площею двісті метрів квадратних, відпрацював вже цей сезон опалювальний. Ось так він виглядає. Габаритний розмір його: ширина вісімдесят п'ять, висота вісімдесят та глибина сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто він трохи більше, ніж пральна машина, але опалює ось такий будинок. Є також резервний газовий котел. Газовий котел був спочатку, будинок опалювався ним, але після встановлення цифрового котлу ну, перейшов на режим опалення нашим котлом. В даному, в даному котлі стоїть ASIC Т сімнадцять, який вирабатує два і три кіловати на годину і заробляє, ну, десь на даному курсі десь сто двадцять доларів в місяць. Ну, а також безкоштовне опалення надає. У нас також є моделі на ASIC ес дев'ятнадцять дев'яносто п'ять Р Х Ш, які в даний час заробляють десь двісті тридцять — двісті сорок доларів на місяць. Ну і також безкоштовне опалення. Вони вирабатують три і два кіловати на годину тепла. Тобі ж і в цій моделі е, стоїть ASIC, який може е, температуру теплоносія нагрівати до тридцяти дев'яти градусів. Е, в цьому будинку опалення тільки тепла підлога, тобто низькотемпературне, це повністю достатньо. В даний, в даний момент тут двадцять шість градусів температура в приміщенні. Значить, модель котла, який виробляє три і два кіловати на годину, його вже температура теплоносія ми можемо подавати до п'ятдесяти градусів. Ну, але рекомендованим десь сорок шість сорок сім, це щоб чіпи у ASIC були максимально довго працювали в самому щадящому режимі.
Також тут реалізована схема, якщо великі морози, то можна перейти на газовий котел, причому його можна запустити як в бівалентному режимі, так і в паралельному режимі. Автоматика цифрового котла бачить, якщо обратка теплоносія дуже велика, вона виключає газовий котел, скидує тепло, охолоджує ASIC і знову включає котел. Тобто система працює повністю автоматизовано, замовнику не потрібно ходити, там щось постійно клацати, настраювати. Все працює повністю автономно. Також можна, ну, повністю перейти на газовий котел, наприклад, там, коли йде Т О котла, там, ну, чи якісь там ще причини. Особливо цю, цієї зими була така проблема. Виключали освітлення, тож замовник переходив від генератора або від безперебойника переходив на газове опалення. Ну, а потім світло появлялось, котел запускається автоматично. При пропаданні світла вимикається, при, якщо знову світло з'явилось, він знову вмикається автоматично, тобто не потрібно нічого там ну, вмикати, там, все працює автоматично. Також оця, на камері не дуже видно, вона зелена полоса. Це такий індикатор для замовника, для користувача. Так. Тобто він заходить, так, бачить, що зелено, все, все добре, значить все нормально. Якщо засвічується червоним кольором, це свідчить про те, що є аварія. Аварія, наприклад, червоним засвічується, якщо жидкість імерсійна ну, витекла десь. Також, якщо зупинився насос. Також, якщо чередування фаз, на підключено, сюди підключено триста вісімдесят вольт, для того, щоб пофазно розгрузити, то в даний момент котел на, на одній фазі споживає один і три кіловати, один і два кіловати і на іншій фазі один і один кіловат. Тобто, якби будинок зовсім це не відчуває. Це вдвічі менше, ніж електрочайник споживає. І якщо і стоїть реле, яке <clears throat> захищає від перекосу фаз, захищає від обриву нуля, і також захищає від послідовності фаз, так що якщо вмикається червона, індикатор червоний світиться, то треба подивитися, які, які проблеми. І устранити все, і він автоматично запуститься знову.
Зараз е, наш сайт в стадії завершення, на якому буде калькулятор е, окупності. Е, Він працює так. Е, Встав... Учитується с- стоїмость котла. Е, Також е, кожні три хвилини він зчитує е, курс біткоїну на даний момент, е, показує, скільки е, на добу котел заробляє, скі- якщо, ну, з учетом, е, то есть, ну, как бы грязними, е, це якщо ви не, не оплатили опа- е, електро, ну, ем, рахунок на електроенергію за нього, і також е, після оплати рахунку за електроенергію він как би показує чисто, чистий доход е, на добу. І також в місяцях автоматично вираховується срок окупності. Е, Буде також форма для підбору котла е, за площею, за максимальним споживанням е, в місяць, е, скільки, ну, будинок, наприклад, замовника споживає в самі холодні місяці. Е, Тобто він вводить свої дані, там три-чотири параметри, і сайт автоматично підбирає йому модель котла і с- ціну, як, як, як стоїть цей котел. До нових зустрічей на об'єктах.